Я впевнений, що небагато хто знає, що у монети один рубль двадцять першого року є різновид, який коштує декілька тисяч доларів. Як правило, монета в подібному стані коштує п'ять-шість тисяч гривень на сьогоднішній день. Але, як я вже сказав, є один різновид дуже цікавий, який коштує декілька тисяч доларів. Я користуюсь каталогом Дмитра Тележинського. Ось тут у нас наведена інформація про монету один рубль двадцять першого року. І є різновид по каталогу три тисячі доларів, а в реальності це десь буде до двох тисяч доларів, якщо ви знайдете таку монету. От, написано, що запята округлої форми розположена симетрично між буквами N і буквою S. Тобто, я ось беру звичайну монету, рубль двадцять першого року. Ось. І зверніть увагу, що запята у нас наближена до букви N. А у цінного різновиду вона має бути більш така округла і розміщена між буквами N і буквою S. В такому випадку рубль двадцять першого року буде коштувати, як я вже вам сказав, до двох тисяч доларів в гарному стані.